Я вас кохаю!
Вам одягатися пора.
Дозвольте, я. А навіщо нас тоді учити?
Я не знаю, хто вас і чому вчив.
Ну, хоч би зараз за тридев'ять земель, хоч би якийсь мій горинець заніс. Ну, коли тепер немає, то й на прикметі чи немає чого.
Чистота, у мене порядок, у мене по ниточці.
Не розумію!
Не хочете? За нами нічого немає. Нині зовсім не такий тон.
Фруктами всякими. Весело було чудо.
А я це.
Тому позбулася, нема того, щоб про життя подумати.
Ділити його ридачі, та гідко нарешті, це неморально!
Та-та-та! Я не розумію!
І договір виїхати з нею в гарному екіпажі. Герої, га?
Людей послухай.